Михасю, привіт! Парканчик розмальовуєш. Це саме те, що я люблю. Ить. Паркан буде червоний, пречервоний. Я швидко пофарбую, Михасю допоможу. Я швидко пофарбую, Михасю допоможу. Все, готово. Ух, яка я корисна. Так, Михасю? Ти навіщо моє зіпсував? Ну, червоний же краще. Ні, червоний. <laughs> Віддай, віддай, віддай! Віддай! А то я з тобою не дружитиму. Ах, ось ти який! Да з тобою таким взагалі ніхто дружити не буде. Хм. А? Подумаєш, я собі теж іншого друга знайду. О, а ось і мій новий друг. Фізкульт, привіт! Ось це гирище. Ось це силище.
Стій, стій! А фото для шанувальників? Чудово! Клас! Міцно! Блиск! Такий блискучий спортсмен! Стій, стій, стій! Спортсмен блискучий, а ось гиря не блискуча. Давай відполірую. Відполірувала. От краса. А? Ух, готово. Стій, почекай. Давай, давай грати в дочки матері. А в жмурки. Ура! Раз, два, три, чотири, п'ять. Я йду шукати. Михасю, може нам почати все заново? Хі-хі. О, Давай, давай, не відставай.
До нових зустрічей!
Шановна, вам допомога потрібна? Тоді бувайте. Усім дуже доброго дня. Зовсім не хочеться гратися. Піду я краще до мишка поприбираю. На! І, будь ласка, не кидай.
Це було як чарівне кіно, і щодня нове.
Михасю, годі, усе зі мною гаразд. Я просто прибрати захотіла.
Та колись те, що було давно, знову оживе. Ти лише Перемотай, знову все передивись, смійся, плач, як ти робив колись, і чудес
Медична довідка: росте й дорослішає.
Ти знаєш, я тут ненароком і виросла, і подорослішала.
Ти справді виросла?
Угу.
Ну, все, завтра забираю.
Ну ось і все. Завтра я вже їду. Піду вже і я. Ну, гаразд, гаразд. Хай буде так. Переночую ще разок у тебе.
От якби це чарівне кіно у житті знайти, тільки скрізь мріяти все одно завжди будеш ти. Це життя, як чарівне кіно, смійся, плач, грай і співай. Вір, тебе не підведе воно,
Михасю, ти що?
і чудес виглядай. Ти в кіно так і знай, так і знай.
До нових зустрічей!
До нових зустрічей!
Так. І куди ж усі мультики позаховувались? Почнемо розслідування. Раз, два, три, чотири, п'ять. Справжні нишпорки не сплять. Тисну мікрофон в кутку. Маша та ведмідь. Ку-ку. Шукати мультики просто. А тепер ти шукай!